Вітаю, друзі, каналу Любиме село. Приїхав на свій такий польовий питомник. На охороні нас охороняє така вівчарка. Молодець. І всередині йдемо глянемо, як у нас там всередині відбувається все. Трофеї, трофеї. Тут наші дівчатка. Дві. Берта і Білка. Тут є тер'єри. Також пара. Пара тер'єрів. Наша зорочка, східнячка. Так розташовані вольєри. Є раз, два, три, чотири, п'ять вольєрів. П'ять вольєрів. Більше собак не плануємо, тим дома, дома ще три, три лайки. Планую перевести їх сюди. Ще дві сучки сюди перевезу і, і все. Будемо отримувати чотири європейки і одну західносибірську лаєчку. Такі вольєри, більше вже огляд вам зроблю. Прохами трошки пропало воно все. Помалювали, треба що помалювати. Непогано вийшло так досить. Тут також перекрили, тому що зимою тут поле, сквозняки. І собакам тут досить комфортно, не буде їм задувати взагалі. Хто там бажає, щоб зробити огляд собачок, пишіть в коментарях. Дуже гарно все вони показали на останніх випробуваннях. Не, не вистачило їм що одній, що другій по два бали до другого диплому, диплому другої ступені. З високими балами. Їх оцінили. Сучки класні, злобні, пошукові. Так що є що щось, то кажуть, розводити і з чим полювати. Білочка. Треба погуляти, зараз немає часу, але собачки так хочуть десь побігати, хоч десь на річку треба з нею піти, щоб вони хоч побігали. Десь обов'язково їх випущу, хай вони побігають. Ось так. Такий, як то кажуть, стиль гуцульсько. <laughs> Гуцульський. З ошвалів зроблено. Трохи з матеріалу, трохи з ошвалів. Було нормально. Досить, досить гарно вийшло. Вживу краще, можливо, на відео так не передасться. Вживу досить нормально.
Що маленько. Чого ти не їш нічого? М? Була захворіла кліщом. І успішно ми її витягли. Взагалі е, горло було набрало повно гною. Надзвичайно багато витікало гною, звідти ми її лікували. І, правда, ми її витягнули, напевно, з того світу. Боролася сама за життя. Молодець. Ну, хороша вівчарочка. Також молода сучинка. Два роки їй. Власниця її померла. Бабця померла твоя, так? Чоловік купив своїй мамі на Тернопільщині цю собаку. Успішно утрималася. Ви знаєте, що досить, досить на така. Е, взагалі мене вона не підпускала до себе, напевно, що місяць. Можливо, до себе взагалі не підпускала. Я так на, на лопаті давав їсти. Тому що боявся підійти, вона досить агресивно до мене ставилася, але привикла, сама підспустила, дала зрозуміти, що я її новий хазяїн. Розумна, дуже розумна собака. Молодець. Ось так. Так що такі наші вольєри. Так, отримуємо собачок. Ще планую якийсь зробити столик тут. Поставити столик, щоб приїхав хтось з друзів, посидіти, поспілкуватися, щоб могли якось нормально провести час. Так що, хто бажає, заїжджайте в гості, дзвоніть, поспілкуємося, поговоримо про собачок. Всім дякую, до побачення.